Всім привіт! Ось таким чином обв'язав скважину для насоса, зварив кронштейн, задюбелив його до кілець, підвісив, змонтував насос, гідроакумулятор. Ось. Поставив по бажанню замовника кран для вуличного користування. Інший кран для вводу води в будинок. Також замовник просив встановити кран для резерву, це третій. І, звісно, сам кран для загального зливу води з системи водопостачання. Ось так змонтував. Доволі компактно можна туди спускатись та експлуатувати. Є вільне місце. Це кран для вуличного користування. Ну і траса її вже не видно, закопана на глибині нижче зони промерзання, йде під будинком аж до точки водорозбору. Ось такий проєкт.